Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Президент України Володимир Зеленський сьогодні вирушив до США і нещодавно у мережі підтвердив свій візит. Вирушив до США задля зміцнення стійкості і обороноздатності України, зокрема із президентом США Джо Байденом обговоримо співпрацю України та США, також виступлю в Конгресі та проведу низку двосторонніх зустрічей, написав Зеленський у Твіттері. Візит до Вашингтона стане першою іноземною поїздкою Володимира Зеленського після початку російського повномасштабного вторгнення в Україну. Це можна вважати великою дипломатичною перемогою. Очікується, що глава України подякує американським партнерам за допомогу, а також пояснить, чому потрібно ще більше фінансування для подальшого опору російській агресії. Водночас неназваний високопосадовець Білого дому повідомив, що президент Байден спочатку прийматиме президента Зеленського в Білому домі для двосторонніх зустрічей. Буде прес-конференція та можливість виступити перед представниками громадськості, а потім буде виступ президента Зеленського на спільній сесії Конгресу, що продемонструє потужну двопартійну підтримку України, і тоді президент Зеленський повернеться до свого народу в Україну. Росія розраховувала, що ця війна буде швидкою, що вони захоплять Київ та запанують Україні за лічені дні, але ось минуло триста днів і Україна стоїть, Київ стоїть, український народ стоїть. Росія почала варварську кампанію нападу на критично важливу інфраструктуру України, намагаючись зламати волю українського народу та спричинити людські страждання. Але уряд України та її народ залишаються незламними, і вони надихнули світ своєю стійкістю. Під час зустрічі президент Байден матиме можливість із президентом Зеленським провести глибоку стратегічну дискусію про просування на полі бою, про можливості та навчання, які США та наші союзники продовжуватимуть надавати Україні щодо санкцій та експортного контролю, які ми запровадили та продовжуємо посилювати, що завдало значних збитків економіці Росії та оборонно-промисловій базі Росії, і про допомогу в економічному та енергетичному секторах, а також про гуманітарну допомогу, яку ми надаємо, щоб покращити життя народу України. Президент Байден оголосить новий значний пакет майже двохмільярдної допомоги Україні в сфері безпеки. Він міститиме дуже важливу нову спроможність ракетну батарею «Патріот», яка стане критично важливим активом для захисту українського народу від варварських нападів Росії на критичну інфраструктуру України. І ми продовжуватимемо надавати пріоритет іншим формам підтримки протиповітряної оборони, включаючи НАСАМС, ХАВК, стінгери та обладнання для боротьби з Б П Л А. Під час цього візиту ми також матимемо можливість разом з Конгресом відзначати роботу над ухваленням значного пакету додаткового фінансування для України на дві тисячі двадцять третій рік. І ми очікуємо двопартійного пакету допомоги на понад сорок мільярдів доларів для України, зазначили в Білому домі. Чому це історично важливо? Петріот стане найбільш передовою зенітно-ракетною системою, яку Захід надав Україні для відбиття російських повітряних атак. У той же час Порошенко і його поплічники все ніяк не можуть заспокоїтись. Так, Гончаренко щойно в мережі з'явилася інформація про візит президента до США, одразу ж почав вкидувати будь-що, лише аби знецінити роботу Зеленського. Нардеп заявив, що нібито Конгрес вже не працює, і як шкода, що Володимира Олександровича ніхто не почує. Та власне і сайт Конгресу, і лідер Демократичної партії США говорять про зовсім інше. Усіх конгресменів навпаки офіційно закликали не прогулювати і зібратись вчасно. Ненсі Пелосі вже звернулася до колег із проханням терміново повернутися до Вашингтона для проведення спеціального заходу. Та втім, допоки хтось шукає усі можливі способи для отримання якнайбільше зброї для держави, у Євросолідарності продовжується епопея з Ситуацію грошей немає зовсім, пора міняти бакси. Очевидно, Порошенко збіднів і тепер в Америці намагається випросити гроші для фінансування своїх осередків. На даний час у Є С купа проблем із погашенням заборгованості обласних осередків, з оренди офісних приміщень, сплаті послуг Ж К Г, виплатах зарплат функціонерам. Петро Олексійович не був великим п'ятим, якби не спробував перекласти фінансування на міжнародні фонди за рахунок грантів. Посередником має виступити Міжнародний республіканський інститут США через грантові програми. Реципієнтами коштів виступлять численні навколоєсівські громадські організації, які давно на підсосі у грантодавців. Отож історія про багаті поділяться з бідними завершилась, так і не розпочавшись. А ми ж сьогодні очікуємо багато хороших новин від історичного візиту президента до США, що обов'язково наблизить нашу перемогу. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал Блога Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.